Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Суд відправив колишнього заступника глави Офісу президента Андрія Смирнова під варту з можливістю внесення застави в розмірі 18 мільйонів гривень. 16 квітня антикорупційні органи повідомили про нову підозру колишньому заступнику керівника ОП Андрію Смирнову в легалізації незаконно набутих коштів та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. За даними слідства, підозрюваний у період 2019-2021 років незаконно набув готівкові кошти, які вирішив легалізувати шляхом будівництва приватних будинків загальною площею понад 300 квадратних метрів у рекреаційній зоні Одещини. Смирнов уже притягується антикорупційниками до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення на суму 15,7 мільйона гривень. Сам Смирнов відреагував на нову підозру, зазначивши, що НАБУ та САП поспішали вручити її, оскільки закінчуються строки розслідування по справі щодо незаконного збагачення. В нас багато цікавих сюрпризів цим недолугим партизанам, які називають себе антикорупційними органами, написав Смирнов у своєму Фейсбук.